У повсякденних задачах доволі часто приходиться використовувати ті чи інші npm пакети. Як кажуть, навіщо вигадувати велосипед, коли вже є готові толкові речі, які прискорюють процес розробки. Розпочне даний список date-fns. Дати фігурують скрізь, і з ними приходиться працювати на всіх проектах. Дана ліба доволі зручна у користуванні, працює як у браузері, так і в ноді, завжди повертає новий екземпляр дати, тобто не мутує його, підтримує i18 для зручного перекладу, тобто локалізації, має толкову документацію. i18next – ліба для інтернаціоналізації, для браузерів та інших середовищ JavaScript. Якщо простими словами, дана приблуда допомагає зручно оформити переклади для ваших проєктів на різні мови. Текстовки ви пишете самі, а вона підставляє необхідні в залежності від обраних параметрів. Axios, куди ж без нього? Представлені, по суті, немає сенсу. HTTP клієнт на основі промісів для браузера та Node.js. За допомогою даної приблуди зручно робити запити, обвішувати інстанси додатковими налаштуваннями, і це в результаті насправді надає можливість писати більш чистий код. BullMQ – це комбайн, за допомогою якого ви зможете підняти свій крон в ноді. Ліба складна для застосування отак от з наскоку, але воно того вартує. Для роботи їй потрібен Redis. Інакше кажучи, за допомогою даної ліби ви можете організувати розподілені черги виконання тих чи інших задач. Ну, приміром, регулярний рефреш токена. Randomatic згенерує випадкові рядки заданої довжини, використовуючи прості послідовності символів. Можна задати певні паттерни для генерації. Я використовував її для генерації одноразових кодів перевірки валідності імейла та номеру телефона, а ще для генерації унікальних айдішників для певних айтемів. Та я знаю, що унікальні айдішники згенерує нам і база даних, але у випадку із тим же Mongo, приміром, там будуть складні сутності Object ID, а дана ліба генерує прості стрінги. Ну, в общем, назва говорить сама за себе.
Express-validator – хороша ліба для застосування в middleware при організації бекенду на базі Express.js. З її допомогою можна швидко накидати правил вхідних даних, котрі очікує той чи інший endpoint, будь то дані в body чи query параметрах. Validator – ще одна популярна ліба для валідації. Із цікавого і корисного можна імпортувати безпосередньо в схемі того ж Mongo і додати, так би мовити, кастомну валідацію, типу, чи то є дійсно email і так далі. Назва, яку хер вимовиш, ліба стара як світ, але свої задачі виконує. Коли ви вводите пароль на сайті, при створенні нового аккаунта іноді є наглядна підказка, чи то є нормальний пароль, чи чорті що. Так от ця ліба допомагає вам візуально це діло оформити і показати складність пароля. qrcode.react. Так склалось, що QR доволі крепко затесалися в наше життя, і дана приблуда допоможе нам швидко і легко генерувати прості QR-коди для вашого сервісу. Dotenv, Nodemon та інші тому подобні, ну, немає сенсу представляти. Те, що стосується безпеки, буде розглядатися окремо і, скоріш за все, окремим плейлистом. Наступного разу, я так думаю, ми зробимо свій npm пакет. Там нема нічого складного, розглянемо, як це діло робиться.